На якій підставі ви загородили мені дорогу? Дайте проїхати.
Я вам сказав, я хочу вам повістку виписати.
Яку повістку? Я жінка? Ви не бачите, що я жінка?
Я випишу вам повістку, ВЛК комісія покаже, жінка ви чи не жінка.
Що за бред?
Виходьте з машини, будь ласка.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do.
Можу сказати, що це десь вісімдесятка, яка є.
У вас теща є?
Є.
Ти кажеш, теща є, да?
Та є.
Так теща є, виходить.
Да. Чого ти вже питаєшся третій раз за цю тещу?
Та я просто коли за тещу питаю, то волосся дибки стає і мені стригти легше.
Діду, як ваші діла?
Ти, тварь кончена, який я дід?
Тепер таке время.
Я, блядь, я закричу.
А у вашому салоні є солярій?
Звісно, є звичайний, спортивний і безкоштовний.
А це як?
Пішли, покажу. Іди, не бійся. Ну як? Город. Одягла купальник — солярій. Взяла газонокосілку — спортивний солярій. Ну, а безкоштовний — це якщо без купальника. Сусід сказав, буде доплачувати.
Ну, з перших днів навіть почнемо з тої брачної ночі, коли у нас закінчилося весілля, всі гості пороз'їжджались. А мені чогось свекруха повезла додому мене на квартиру, яка знаходиться на Дундича. І лягли ми втрьох на один диван. Я, чоловік колишній, колишня свекруха.
Та лучше б ти улетів у Єгипет і на дротоциклі покатався.
But I promise mama's gonna be alright. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna
Чуєш, Вовчик, я от в інтернеті прочитав, що вам танки Леопарди і Бредлі новою поштою доставляли.
Ти серйозно? А, що, неправда? А правда, ти серйозно забув, я тобі три рази розказував. Нам новою поштою доставляють боєприпаси, танки і мені штани з Зари. Чинуси такі, знаєш, укорочені. Та я вже ж трохи цей, не чує баба. Слухай, та я тобі ще F-16 новою поштою відправлю. Тільки пройдешся до відділення, бо поштомат, напевно, не поміститься. Добре. Ти тільки прям там розпакуй, глянь, може, якийсь брак буде, то відправиш назад. Угу. Дай дані для відправки. Зеленський Володимир Олександрович, 095 095 095 З. Прям буквами? Прям буквами. Відділення номер 10. 9? 10. 10 чи 9? 10. <laughs> Та я прикалуюсь, почув з першого разу. Все, давай. То на яке відділення? Чорт того знає, не почув. На 9 і на 10 відправ по 40 штук.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
Собаки.
Ай, бля, ну не дають людині присяти, блядь.
Хочу вас запитати, ви сьогодні щось пили?
Взагалі нічого.
Ви не пили горілку?
Я взагалі не вживаю алкоголь, блядь, відколи я.
Ви не вживаєте алкоголь?
Постоянно.
Що хочеш? Їбав би тьотю. <laughs> Дурна?
Треба вшиватися.
Куди поїдеш?
У Буенос-Айрес. Заховаюсь там.
Їхав сюди до Львова блаблакаром, і разом зі мною в автівці їхав пес. А знаєте, як мене шофер попередив, що буде собака? Коли я вже прийшов до машини, відкрив багажник і побачив вівчарку, водій за кермом повернувся і каже: речі, певно, беріть в салон, бо там місця нема. Ми їхали троє, я, морда вівчарки, водій. Просто в якийсь момент вівчарка почала пукати. І це була не разова акція. Вона так ніби за планом діяла, да? Мала дедлайни і чітко по них. Ми їдемо, пес працює. І просто в якийсь момент водій повертається до мене і каже: я надіюсь, ви розумієте, що це роблю не я.
А я собі подумав, а прикиньте, якщо це він, но спер все на пса, а той не має як апелювати.
Я їсти хочу, не брешу, мені вже голова крутиться.
Та я поняв, що най же пердіти нема чим.
Get ready, 'cause this shit's about to get heavy. I just settled all my lawsuits. Fuck you, Debbie!
Півник чи курочка?
Курочка.
І. Півник. Давай ще. Півник чи курочка?
Курочка.
Курочка.